Привіт, друзі! Хочу вам в цей недільний, холодний та вітряний день розповісти про нові чергові зміни в польському уряді, які будуть стосуватися наших українців та всіх інших іноземців. Тому, якщо вам цікава ця інформація, то далі дивіться у відео. Тому що, друзі, вже незабаром, як повідомляє польський уряд, вони хочуть впровадити особистий кабінет для кожного іноземця, який зможе відслідкувати, скільки ж він офіційно заробляє, чи він офіційно працевлаштований, чи він застрахований офіційно. І все це, друзі, буде доступно для кожного працівника. Ви скажете: супер, Сергій, ми тішимося від цієї інформації, польський уряд робить для нас досить багато приємних змін. Але якщо ми подивимося на сторону роботодавців, які даватимуть роботу для цих же самих іноземців, як вони до цього віднесуться? Я думаю, друзі, що не секрет ні для кого, які ж податки по величині в Польщі. Деякі бізнесмени, які повідомляли мені інформацію, вони просто по підрахункам за останні роки віддають половину всього чистого доходу, який вони отримують. Тобто за ту роботу, яку ти виконуєш, ти ще мусиш половину віддати. Працівник теж платить податки. І ви, друзі, знаєте, скільки з вашої зарплати забирають податків будь-який уряд, навіть не тільки польський. Просто в тій чи іншій країні різної величини податки. І з різних категорій, не тільки громадян, а й бізнесів знімають по-різному. Ну, але повертаючись до Польщі, що ж буде натомість після цих впровадження змін? Хоча деякі з них вже є доступними, це перевірити, чи ти є офіційно застрахований, та й в принципі можна глянути, додзвонитися до уженду праці та дізнатися, чи ти офіційно працевлаштований. Якщо у когось є бажання це дізнатися, то він завжди може це зробити. Ну а польський уряд хоче знову ж таки, напевно, прохайпувати перед виборами, показати, що іноземці вони також підтримують, зокрема українців, тому що в Україні війна. Насправді, польський уряд і так багато допомагає українцям. Так ось, друзі, що ж буде за тими змінами, які будуть впроваджені польським урядом? Відповідь дуже проста. Польський уряд буде породжувати просто злочинців, які будуть все одно якось обходити ці всі зміни, які вони впровадять, тобто особистий кабінет для працівника. І вони будуть все одно ще більше офіційно не брати на роботу працівників, а працівники, в свою чергу, будуть отримувати депортації. Все дуже просто. Штрафи та депортації. Ну або ж попередження і штрафи. Ну і так далі. Що думаєте про це? Напишіть в коментарях.